Про затвердження програми проведення культурно-освітніх заходів у селищі Глеваха Васильківського району на 2016 рік.
Шановні колеги, давайте ми домовилися. Зробимо перерву, поспілкуємося.
Ще раз. Програма про проведення культурно-освітніх заходів у селищі Глеваха на 2016 рік. Ну, якби життя вносить свої корективи, і в цьому році було питання все-таки проведення і не тільки Дня селища, і був у нас і День Незалежності, і День Конституції, і 9 травня, і знову ж таки той самий Новий рік, і селищна рада ніяким чином взагалі практично руки ноги зв'язані, хоча можна було б якісь робити видатки, ми практично цього робити не могли, тому що у нас програми не було. Тепер нам треба затвердити таку от програму. Що ця програма передбачає? Що ми на свята, на деякі, звичайно, на самі головні свята виділяємо якусь суму. Знову ж таки, сума тут пропонована, от, наприклад, на День перемоги пропоновано 10 тисяч гривень. Сума пропонована, тому що перед Днем перемоги все рівно буде збиратися сесія, все рівно будемо розглядати питання, це може бути більше, це може бути менше однозначно. Тому, значить, наші пропозиції, пропозиції бюджетної комісії. На День перемоги передбачити, на святкування Дня перемоги передбачити 10 тисяч гривень, на День Незалежності 20 тисяч гривень, на День селища 100 тисяч гривень. Ну, знову ж таки, щоб вас цифри не лякали, тому що все це буде розглядатися на сесіях. І ще була пропозиція відшкодовувати витрати на проїзд дитячих колективів. Ви знаєте, що у нас є такі потужні дитячі колективи. Це колектив «Театральний Асолька», це колектив «Максимум Денс», це Глевахівська школа мистецтв. В принципі, селищна рада могла б, звичайно, дивлячись на ситуацію з бюджетом в слідуючому році, але селищна рада могла б частково компенсовувати витрати на проїзд взагалі. На проїзд, що мається на увазі? На проїзд, на конкурси, ну, в даному випадку на конкурси. От, наприклад, Максимум Денс розробив от таку от таблицю, дуже наглядну, назва конкурсу, от, наприклад, чемпіонат Черкаської області, Глеваха Умань, Умань Глеваха – це маршрут, кілометраж вказаний і сума 8 тисяч гривень. Це офіційно, звичайно, договір би укладався і все таке інше. Можна, в принципі, попробувати, і якщо це все-таки ми зможемо робити, то ми зможемо це робити. Передбачено, пропоновано бюджетною комісією на всі ці гуртки виділити 100 тисяч гривень. Поки що. Ну, тоді життя покаже.
Шановні колеги, да, ми закладаємо, шановні колеги, для того ми закладаємо ці кошти, щоб вони були в нас, і нам ніхто не сказав, давайте шукати спонсора, давайте когось просити, давайте так.
Закласти, закласти, це не виділити, вибачаюсь, вибачаюсь. Закласти.
То ми не могли, я не знаю, чому раніше не робили цього, повинно робити таку програму, закладати такі кошти, і щоб ми офіційно робили це і нікому не заглядували в кишені, і нікому не були повинні. Шановні колеги, а я прошу підтримати даний проект рішення, я прошу проголосувати. Хто за? Будь ласка, будь ласка. Вибачаю.
Общая сумма какая?
Будь ласка, питання.
Я, знаете, я просто немножко
100 тысяч только на празднование Дня
Скажите, вы мне объясните, у нас ходит школьный автобус. Значит, вы можете, ну, выделить какие-то кошты, что, хотя бы на 40 литров этого топлива.
Ми вже виділили кошти, ви голосували?
Шановна колега, ви...
А подождите, а вот мне просто и попросили.
Ні, так ви ж голосували на грудень місяць передбачали.
Шановна колега, я щас я поясню.
Подождите, сказали, что маловато.
Вікторія Віталіївна, я поясню. Надія Іванівна, вона просто забула. Надія Іванівна, до грудня місяця ми виділили субвенцію на відділ освіти 15 тисяч гривень на закупку дизельного палива. Зрозуміло мене? На сьогоднішній день відділ освіти повинен забезпечувати школу топливом на шкільний автобус.
Я извиняюсь,
Якщо у їх не вистачає коштів, вони звертаються до нас, щоб ми виділяли субвенцію і виділяли.
но я об этом и говорю.
Ну, ви просто послухали.
Ну, я об этом и сказала.
Будь ласка, хто хоче ще запитати? Будь ласка, Тимоніна.
Скажіть, будь ласка, в цю програму культура заложені спортивні заходи, які відбуваються
Культура це спорт, культура це культура, спорт це спорт.
Культура то окремо.
А чому в нас в порядку денному немає?
Немає, тому що просилося в депутатів все-таки розробити цю програму, в якій будуть вказані хоч якісь розрахунки, хоч що-небудь.
Я так думаю, що...
Я навіть не розумію, що передбачає ця програма. Я не розумію. Тому що були запитання там про екіпіровку, про якісь ще витрати.
Ольга Володимирівна, ви передавали Олександру Олександровичу. Олександр Олександрович, вам передавала Ольга Володимирівна для того, щоб ви із Шабельником розробили програму, яку ми повинні включити.
Я розумію, давайте так.
Как раз в стадии разработки.
Хорошо, значить ми тоді переносимо, приймаємо бюджет і переносимо на слідуючу сесію це дані питання.
Ми можемо прийняти бюджет, а тоді її затвердити в слідуючому році.
Будь ласка.
Там же ж була і ставка тренера по футболу, да?
Ні, це трохи інше. Це інше, це інше.
Це не входило.
У кого є ще запитання, шановні колеги? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякую.